Всім привіт! Сьогодні в мене буде розмовний блог. Я хотіла розказати вам е, одну прикольну історію. От я згадала, що розповідала своїй доньці таку історію, і от мені було цікаво її розповісти вам. Коротше, називається «Кріпова історія з моєї юності». Коротше, е, нам було приблизно років... Коротше, ми з подружкою вдвох. Нам було років, мені було вісімнадцять, а моя подружка, вона молодша за мене на два роки. Тобто їй було шістнадцять, а мені вісімнадцять. От, получається, я вже закінчила школу, а вона ще вчилася в випускному класі в школі. От, і, коротше, ми зустрічалися, типу, ну, дружили, коротше, з хлопцями, з двома хлопцями, теж з нашої школи. І ці хлопці, вони, типу, там, типу, рокери такі круті, коротше, грали там на гітарі, все, коротше, і вони нас запросили до себе, типу, на концерт. І цей концерт, типу, вони там в парку щось там грали, коротше, на гітарі, ну, знаєте, як оцей таскали гроші, ну, типу, там збирали, коротше, гроші. От, і, ну, типу, ми ж там фанатки, коротше. От, і ось ми гуляли, гуляли так цілий день. А, ні, ще, коротше, вони, вічно в них не було, типу, часу. І вони казали, ну, типа, приходьте там до нас на концерт. А цей концерт був на лівому березі, коротше, Києва, в Дарницькому парку, а ми, якби, живемо на правому березі. От. <laughs> І, коротше, і вони могли тільки ввечері, от, типа, о шостій вечора, все, ну, коротше, ну, було літо, тому, ну, темніло дуже пізно. І, ну, ми ж зібралися, може, цікаво ж подивитися, що вони там грають, типа, вони грали, коротше, там круті, там старі якісь модні пісні, а, ну, класику рока, коротше, все. От. І якось вже, ну, ми прийшли на той концерт, коротше, наступив вже вечір, все, якось вже все якось затягнулося, коротше, ми там довго ще гуляли, е, тусіли, коротше, все. І якось так загулялося, що було вже дуже пізно, коротше, і було десь, ну, десять годин вечора, коротше. А нам, ну, ми підлітки, да, типу, нам по шістнадцять, по вісімнадцять років. Ну і хлопцям приблизно так само. От, і, а ці хлопці, вони там живуть, коротше, на цьому лівому березі, біля того парку, коротше, вони там жили. І хлопці такі кажуть, ну все, типу, нам пора додому. Ми такі, оп, луп-луп, типу, з подругою один на одного, типу.
А, коротше, і вони такі кажуть: "Ну ладно, ми вас проведемо", коротше. Ну і, типу, ми пішли гуляти пішки, це ж романтика, ви що, там підлітковий вік. Е, Ми пішли гуляти пішки по місту, коротше, по Дніпру, там, по, по мостах гулять, коротше. Коротше, ну це дуже довго, хто там знає Київ, це дуже довго. <laughs> От. І дивимось, коротше, на годинник, а вже, ну, це не було ще війни, коротше, Росія ще не напала на Україну, тобто не було комендантської години. І ми дивимось на час, вже дванадцята, типа. І хлопчикам, цим хлопчикам маминким, маминим царапінкам, <laughs> дзвонять їх мами. І, коротше, кажуть, що все, типа, йдіть додому. Ну, значить, ці хлопці розвертаються, коротше, і йдуть додому. І ми, коротше, прикинь, ми залишаємося з подругою вдвох, дві дівчатки, да, молоденькі, беззахисні, коротше. Посеред нічного міста, дванадцять ночі, нікого нема вообще, коротше, пусті дороги, коротше, ну там машини десь щось там проїжджають, людей вообще нема, і ми йдемо, нам страшно, коротше, ну тому що можуть там і напасти, і все, коротше, ну, всяке може бути. І якось ми так дійшли, коротше, все ж таки, типу, до нашого району. А, ні, по дорозі ще якісь там, коротше, до нас приставали якісь мужики на машині, зупинялися, коротше, я не знаю, як нас доля вберегла взагалі, що нас, ну, з нами нічого не сталося, що ми там цілі, коротше, дійшли до нашого району. І... А мені весь цей час дзвонить мама на мобільний. Тоді тільки з'явилися мобільні телефони, і мені дзвонить мама: "Ти де, коротше, ти з ким?" Коротше, там крики. Істерика у мами. Я, я як мама зараз її розумію, бо я б так само би робила. Ну, чесно, я б там вже підключила б там, я не знаю, поліцію, коротше, всі там служби, щоб шукала <laughs> мою дитину. Так що я, звісно, зараз з своєї батьківської позиції я її розумію. Але тоді я не розуміла. Вона мені названює, коротше, а я, типу, вже трубку не хочу брати, тому що я сама, типу, нервую, психую, мені страшно, там той телефон дзвонить, порожня вулиця, коротше, і мій телефон на всю вулицю дзвонить, коротше, ну, блін. Дуже так кріп- кріпова така ситуація. От, і, коротше, коротше, ми доходимо до нашого району, а моя подружка, вона жила, коротше, ми жили на одному мікрорайоні, да? Але вона жила в одній стороні, в одній частині, а я в іншій. І виходить так, що... І я ж така, типу, ну, типу ж я старша, я ще ж така ответственна, блін. Все, кажу, я тебе зараз проведу. І все, я її там провела, коротше, я, типу, така крута, а та-та, значить, а самі страшно, капець. Ну, <laughs> Я її проводжу і розумію, що я одна на вулиці, блін, нікого нема, і вже десь третя година ночі, взагалі нікого нема. Навіть машини вже не проїжджають, там даже, даже маньяки якісь не, не, не проїжджають на тих машинах, просто тупо нікого нема. От якби щось зі мною сталося на цій вулиці, ніхто б за мене не заступився, ніхто б навіть не дізнався, що зі мною сталося. От. І, коротше, я йду, а, в мене ще, ми ж типу рокери були, там неформали, всі діла, коротше. У мене були такі широкі джинси, от зараз якраз модно такі джинси, типу, широкі. І на цих широких джинсах був такий ціпок, коротше. Десь я його знайшла, або у батька десь, коротше, намутила, десь, коротше, десь я його знайшла, чи на секонді, чи у батька намутила, коротше, такий здоровий ціпок, з таких е, здоровенних таких кілець, коротше. І я йду, думаю, так, якщо на мене хтось зараз нападе, я там візьму той ціпок, буду там відбиватися, така, типу, крута, все. Іду, я йду, а у нас якраз на районі були тоді, ну, стройки, коротше. А на цих стройках дуже багато було собак. Ну, типу, як охорона, а коли стройка закінчувалась, цих собак розганяли, коротше. Ну, типу, стройку закривали, типу, дом здавали в, в, ну, коротше, в користування, да? Як це називається, не пам'ятаю точно. І, ну, цих собак, типу, розганяли. І вони просто вешталися по ночам, типу, по вулицям, там гавкали, дралися один з одним. Коротше, я йду сама по вулиці, за мною йде свора собак, здоровенна, там штук двадцять, і вони такі відгодовані, здорові. І я одна така от така дівчинка з цим ціпком в руках, коротше. Іду і думаю, блін, от якщо вони на мене накинуться, ну, тут, тут реально ніхто навіть не, ну, мене не врятує просто. І... Але собаки, собаки, вони відчувають страх. І я це тоді розуміла, і я ж така, типу, так, вони відчувають страх, тобто треба йти дуже впевнено. І я йшла дуже-дуже впевнено, така, типу, так, все. І, ну, повертаюсь назад, ну, треба, типу, знаєш, їх не випускати трошки з поля зору. Типу, весь час я оберталася на них, дивилася, типу, чи вони йдуть за мною, чи не йдуть. Я, коротше, обертаюся, йду з цим ціпком в руках і дивлюся, типу, а де ватажок цієї зграї? Подивилася, той, хто ближче до мене, ну, видно, типу, знаєш, що за мною йде там одна собака, а за нею всі інші, типу, як вона їх всіх веде, типу, за мною, щоб якщо що, то, типу, якщо я дьорнусь десь, щоб на мене десь там накинуться всією цією кучею. І, коротше, я думаю, так, коротше, першу я вирубаю <laughs> ватажка зграї. А всі інші, типу, ну, вони ж, типу, по законам зграї мають розбігтися.
От, і, коротше, я йду, боже, це було настільки страшно. Ну, я не знаю, я навіть зараз от я згадую, мені тупо страшно, блін, оце все уявляти. Ну, це, це дуже кріпово. Коротше, я якось дійшла до своєї вулиці, а на цій вулиці мене врятувало те, що цю зграю собак, тому що вони реально, вони весь час, ніби, знаєте, готувалися на мене накинутися. Я весь час готувалася оборонятися від них. Я вже продумувала план, як я це буду робити, коротше. І на моїй вулиці їх зустріла інша зграя собак, коротше. І вони між собою просто почали дратися. І, коротше, і все вже четверта ранку, мені дзвонить мама, істерики, коротше, я одна на вулиці, зі мною зграя просто вовків. Це просто не собаки, це вовки. Вони були такі відгодовані, такі здорові. І, коротше, от, і я дійшла до свого будинку, до свого дому, і, коротше, я з цими хлопцями просто, ми перестали вже спілкуватися, ми зріклися взагалі з ними спілкуватися, і вони, типу, такі, як ні в чому не бувало, типу, а що случилось? Ну, і після цього якось дружба <laughs> наша закінчилася. Отака історія, звісно, не дружіть з такими хлопцями. І хлопці маєте на увазі за дівчатами. Треба, ну, не допускати такого, щоб дівчата з вами, коротше, гуляли допізна. І треба все ж таки дівчата — це дівчата, вони трохи вразливі створіння. За них треба переживати трохи більше. Всім пока!